В нещодавно, коментуючи вибори ще дві тисячі четвертого року, я дозволю собі повернутися туди, ви, я практично цитую вас, побачивши конфігурацію двох основних кандидатів на посаду президента, у мене серце розвивалось, розривалося, тому що це була тупикова ситуація. Пізніше ви подібно характеризували ситуацію в дві тисячі десятому році, коли було два також основних конкурента. Зараз у нас сорок чотири кандидата. А скільки з них, на вашу думку, є агентами Кремля або можуть працювати в інтересах Кремля?
Ви знаєте, е, я дійсно, я дійсно, я дійсно багато знаю.
Я не вимагаю від вас прізвищ, це зрозуміло.
З дев'яносто другого року по дві тисячі п'ятий рік я фактично працював в зовнішній воєнній розвідці і на керівних посадах, керуючи розвідувальним співтовариством нашої країни. Дуже багато мене плутають з кадровим офіцером ес бе у. Я був в ес бе у рік і чотири місяці по переводу з Міністерства оборони в ес бе у на посаду голови, на більшу військову посаду, з генерал-полковника на генерала армії. Але я зараз залишався в штаті Міністерства оборони, я офіцер кадровий Міністерства оборони. Так от, безумовно, я дуже багато знаю. І е, так сталося, що всі е, політичні гравці і тоді, і зараз, е, мене це не тішить. Е, можливо, я навіть знаю про них більше, ніж вони вже про себе хочуть знати і пам'ятають. Але це все закрито грифом таємно, тому що мої знання я отримав на служінні е, держави. Але я був абсолютно щирий. В четвертому році е, я зробив все, що міг Службою безпеки, щоб зупинити Януковича. Янукович не прийшов до влади. Але ще більш мені було е, важко жити, коли я бачив, що Ющенко спотворив можливості, не збирався ламати систему, не збирався будувати демократію. Він спокійно привів на схеми, які існували вже, і вдосконалив їх, любих друзів, які рівень корупції ще більше підняли, і привели знову Януковича до влади. Коли мене питали на виборах Януковича, коли він став президентом, ви цитували, це було в дев'ятому році, я сказав, за жодну з цих кандидатур не буду голосувати. Більше того, я тоді сказав, що е, хто б не був обраний до влади е, з всіх претендентів, він до кінця терміну не добуде. Е, В січні дві тисячі тринадцятого, за рік до подій на Майдані, е, на конференції НАТО, яке проводило в Києві, я сказав, що ми на порозі другого кривавого Майдану. Вони здивовані були, як така система. Я е, сказав, що Янукович не розумів і ніколи не розуміє, яким народом він править.
А, а про ці вибори?
А ці вибори якраз те, до останньої хвилини ми вели перемовини, до нас приходили. У нас досить скромна партія, яку ми тільки розгортаємо. «Сила і честь», скорочено СІЧ. Ми мріємо створити першу засновану на ідеології консервативної демократії партію. Спочатку ми В статті газеті «День», «Невивчені уроки гетьманату» і «Сучасна національна ідея України» я виклав три закони демократії. Я окреслив, що ми хочемо будувати. Сформував свою національну ідею, як я бачу Україну в сучасності. І тільки після цих перемовин, коли ми побачили, що нема кому підставити плече, люди, які йдуть зараз в президенти, вони не мають стратегічного бачення, вони не мають стратегії, плану, вони не мають архітектури, що вони хочуть будувати. Вони знову хочуть прийти просто до влади. І знаючи їх, і знаючи їх найближче оточення, це був, якщо хочете, жест останній. Офіцер, інколи у нього нема іншого виходу, як зробити крок вперед. Країна, держава втратила керованість. Конституція попирається. Вона просто краща конституція по висновку Венеціанської комісії, її ніхто ще не розвивав.
Я все ж таки дозволю собі ще раз задати це запитання. Половина кандидатів, сорок чотири, сорока чотирьох, є агентами Кремля, чи, умовно кажучи, керовані Кремлем, чи залежні від Росії?
Серед них є, серед цих е, е, кандидатів в президенти є люди, які е, мають сталі е, зв'язки з керівництвом Російської Федерації. І деякі з них навіть не приховують свою проросійську орієнтацію.
Скільки, яка частка серед усіх?
Я б сказав, що це, ну, як менше четверта частина тих людей серед кандидатів, які фактично, вони виступаючи навіть за мир, це не мир, це капітуляція.
А давай.